Усе сталося в одну мить. На міжнародній трасі Київ-Чоп розкидані мотор, запчастини і гроші. Ще хвилину тому маршрутка і «Шкода» їхали у зворотніх напрямках, поки один з них не вирішив виїхати на смугу зустрічного руху.
Автомобіль «Шкода Октавія» виїхав на зустрічну смугу і в лоб зіткнувся з автобусом «Еталон». Я вам не можу сказати, з якою швидкістю їхала «Шкода», тому що я їхав на зустріч «Шкоді» за автобусом.
Сильний удар, і маршрутка, заповнена людьми, злітає з дороги. Легковик опиняється на іншому боці дороги в кюветі. Першими на виклик приїхали патрульні. Те, що доведеться викликати кілька карет швидкої допомоги, копи зрозуміли одразу.
Надавали першу медичну допомогу, старалися набігти до приїзду медиків, відповідності пасажирам маршрутного таксі. Саме більше з них постраждав це водій маршрутного таксі.
Бригади медиків тільки встигали госпіталізовувати людей. Усі потерпілі їхали в автобусі. Окрім водія, серйозних травм ніхто не отримав.
Середньої важкості стан. Переважно було закрита черепно-мозгова травма, рвана рана верхньої і нижньої губи, забій голови і лобної ділянки.
Водій та пасажир легковика загинули на місці. Кермувальнику було 48, він родом з Івано-Франківщини. А от особу його товариша поліцейські поки не встановили. Не знають слідчі й того, чому саме «Шкода» раптово виїхала на зустрічну смугу.
На даний час працює слідчо-оперативна група, фіксуються сліди дорожньо-транспортної пригоди. Зі слів свідка, причин таких явних, чому він виїхав на зустрічну смугу, немає, тому що здійснення маневру обгону він не здійснював.
Вже до вечора медики відпустили додому двох пасажирів маршрутки. Зараз у лікарні залишаються ще п'ятеро людей, один з них водій.